Народ, всім доброго дня. Сьогодні у нас друге липня, двадцять четвертий рік. Вівторок, що немало важливо. Значить, будемо сьогодні пробувати запустити нашого комбайника в роботу уже на зернових культурах. Приїхав до мене вчора хрещений і каже, що вже в нього на городі ячмінь ярить. Допомагав я йому сіяти ячмінь, та й восьмого березня сіявся. Каже, вже готовий, вже можна пробувати. Ну і я якби також не проти, тому що потрібно якби запустити комбайна в роботу. Хрещений мав справу з цим всім ділом. І будемо сьогодні пробувати його вже підналаштувати, вже вести в роботу, обкатати цю жаточку, вже все зробити. Тому ось так. Зараз. Сьогодні вівторок, як я сказав, це немало, немало важливо. Вчора так вирішили, що в понеділок ми розпочинати не будемо. Така є стара традиція, в понеділок розпочинати не можна. Тому що щось або поламається, або ще щось. Тому сьогодні вівторок уже. Зараз сідаємо в кабіну і будемо пекти, пробувати молотити, що воно і як. Заводимо дракона. Зараз прогрію пару минут і їдемо далі. Їдемо на поле. Ось так він їде, цей комбайник. Е, незвично, жатка велика. <laughs> Незвично, в кабіні дуже комфортно. Дівся я сьогодні як на ячмінь, штани, футболка, сорочка. Е, там, ячмінь дуже я люблю. Їду. Все там хорошо у нас. Потихеньку, тихенько так їдемо. Так, нам зараз ліворуч повертати. Зараз я трошки газ скину. Тут у нас такі вулички. Потихеньку буду повертати. Хочу сказати, великий плюс цього комбайна в тому, що, в тому, що він маленький і він проїжджає оці маленькі вулички. Ось, наприклад, вуличка тут, ну, ес ге техніка тільки їздить. Тільки ес ге техніка їздить. І він ось тут проїжджає, він без питань. Тобто великий комбайн, це, ну, на великій площі, які там по тридцять сорок гектарів, там п'ятдесят, сімдесят, сто, тобто там семиметрова жатка. Ну і як ви тут утиснетеся, скажіть мені? Як тут можна втиснутися таким, з таким комбайном? Візочок і десь там на городі? То не то той комбайн, що для села, то той комбайн, що для поля. А так потихеньку їду, звісно, гілки трошки, але другої дороги тут немає.
Тому якось так. Якби. Маленький він класно тим, що він розвертається майже на місці. Я не то, що хвалю, просто кажу переваги. Переваги комбайна, то всі розказують, що він це тролейбус, що там китайці мотоблока не можуть нормально зробити, а тут комбайн цілий. Якби. Тобто це величезний плюс, що він маленький і він скрізь пролазить. Ось. Я спокійно тут їду і він скрізь пролазить. Тому зараз доїду до поля і там уже будемо включатися, налаштовуватися. Зараз уже дванадцята година дня. Я думаю, трошки воно вже відпустило, вже підсохло. Вчора було тридцять п'ять градусів жари, а сьогодні у нас трошки пасмурно. Майже закінчив там у складі прибирати. І якби, я думаю, що все на сьогодні піде це діло. І ми підемо далі, ніж на город. Тому працюємо далі. І так, народ, ну що сказати. Заїхав я до хрещеного на город, вже бачите, майже весь змолотив, тут буквально ось кусочок остався. Е, щось не було в мене такого наснаги знімати. Е, що можу сказати, зараз повний бункер ось набили. Значить, отакий ячмінь ось. Зараз будемо висипати, бо повний бункер. Е, якось воно, знаєте, дивно, не видно, що воно ті ножі, як низько йдуть, ще ячмінь полегший був, так що, коротше, якось було мені трошки не до зйомок. Ну, зараз спробую щось зазняти. Отакий ячмінчик. Е, значить, трошки ми репетірували і піджимали під барабання нижче, і е, цей же ж. І піджимали під барабання нижче, і пробували і воздухом. Ну, коротше, добились ми що того, що втрат немає. Втрат немає при такому збиранні. Ну, я впевнений на сто відсотків, що це ще не воно. Е, я думаю, прикрию ще нижнє решето і щось буде лучше. Думаю, буде лучше вимолочувати. Зараз будемо висипати, там хрещений що воно якось родину розстріляє. Коротше, якось отак воно, ну дивно, першу передачу ходив, ячмінь полегше, ще й, ну, канава посередині, якось я взагалі не звик. <laughs> Мабуть, городи не моє. <laughs> Нічого, я думаю, зараз ми ще поїдемо на поле і попробуємо, що там. Загружаємо бункер, отаке зерно, я ще й дивлюся, і чистеньке, наче йде таке. Ну, коротше, зараз ми подивимося ще. Ще домолочу, а тоді вже вийду і подивлюся, яке воно там. Е, купив я отаку приспособу собі. Зараз попробую її так встановив. Зараз буду пробувати для вас зняти, тому що одною рукою держу телефон, а другою знімати це нереально. Зараз будемо пробувати. І так, якось отак я встановив телефон. Ну що, пробуємо. Значить, так, складаю шнека.
Ну що, поїхали. Так, включаємо молотарку. Отак ось я їжджу, низенько стараюсь брати. Тут ще й, мабуть, посіяно без культивації. Посіяно після закриття вологи. Ось так якось піднімаємо. Ну тут уже прямо стоячий ячмінь, так що тут легше вже. Ну, якби і все. Ось у нас закінчилось з цим. Це ось.
Так, ну що, молотарку я виключив. Отак воно там виходить, вон лелеки. Падають в мене оберти. Зараз висипемо. Подивимося, що ми там намолотили. Коротше, урожай у нас шістдесят п'ять. шістдесят п'ять у нас урожай із полегшого ячменю. Да, отакий, трошки є й недогоні, але в загальному сухенький. Я так не, не пробував на вологомір. Ну, бачу, що сухенький урожай. І наче й чистенький, ну трохи є, звісно, треба ще підрепетувати, але для першої настройки доволі непогано. Да, Олексій Іванович?
Да, да, нормально зробили. Спасибо комбайнеру.
<laughs> І вам спасибо. Ну, трошки є, попадається ось, але нічого, це ми підрепетируємо. В принципі, якщо свиням його годувати, це не пшениця, це свиням годувати, то воно тут, в принципі, пофігу, що молоть.
Оце Григорович все.
Отак ми висипали. Отак ми молотили цей город. Можете подивитися, в мене шорт є. У мене є YouTube Shorts, там восьмого березня ми сіяли. Міжнародного жіночого дня. У мене ще ячмінь зелений стоїть. Ну, тим не менше, я так попробував, хороший він, сухенький. Нічого йому не буде. Хороший ячмінь. Так що, оце так порилися. Ну, пошукали на землі, наче дивіться, як розкидає. Подивіться, як розкидає. Ну, там воно на краях, де полегше було, і я так. Ну, я такий професіонал, що січе бомбезно. Бомбезно, нова січкарня. Так порилися, то ну, десь є, звісно, бо це таке діло, тут неможливо без втрат, але так то втрат немає, можна сказати. Якщо дивитися по мірках таких, то немає. Тому працюємо далі. І так, народ, видвигаємося на наступне поле. Да. Тоже я сіяв ячмінь дворучка. У мене навіть відео є на каналі, там, де весняна посівна розпочалася. Е, будемо також молотити ячмінь. Ярий, він ярий. Така наша пшеничка, ось артист. Така вона. Тоже на підході, теж дуже на підході, але я думаю, ми її будемо молотити ще десь, ну, днів п'ять-шість, і теж, думаю, будемо молотити.
Е, якби. Ще у нас має техніка нова з'явитися в господарстві. Е, там вже буде видно. Я думаю, на той момент вже вона у нас з'явиться. Така пшеничка, ось артист. Ось така вона. Гарненька, наче пшеничка, колосочки нахиляються. Я думаю, що врожай має бути. Е, зараз їду, вон там в мене ячмінь ярий, посіяний по дискованому соняшникові. Хочу показати, наскільки він достойно тримається. Ячмінь посіяний е, на початку квітня, першого чи другого, точно не пам'ятаю, можливо, навіть в кінці березня. Ось наш ячмінь, Себастьян. Зараз покажу. Ладно, з лівої сторони покажу. Воно він і ось він. Зараз я покажу. Один раз. Ще мені подобається цей ячмінь, тим, що один раз його побризкав, якихось там чотири тони він уже сипе. Значить, але думаю про озимий ячмінь. Озимий ячмінь хочу сіяти, тому що треба бути ефективними. Отакий наш ячмінчик. Ну, ще він зелений. Ще зелений, зелений. Я думаю, тут ще тиждень гарний, точно треба стояти йому. Ну, якихось там три-чотири тони дасть він навіть по дисковці, по соняшникові. Дві дисковки було. Тому ось так. Прямуємо далі. Приїхав я на поле. Уже і змолотив, другий бункер набив. Значить, що я хочу сказати? Е, мені подобається. <laughs> Мені подобається працювати у такій машині. Всередині дуже комфортно, реально. Реально комфортно. Тут так вийшов на двір, прям холодно. Е, жарко, жарко на дворі, а там прямо холодно реально в кабіні. Не хочеться прямо виходити з кабіни. Е, да, ну що сказати, дивіться, як січкарня розкидає цього комбайна. По зерну я щось порився, да, щось там трохи є зерна, може. Десь де-не-де те зерно є. Але воно буде за кожним комбайном, тут не треба нічого вигадувати. Ячмінь нормальний. Всіх усе влаштовує, тому працюємо. Отакий ячменчик ось, як бачите. Поміряли вологу десять з половиною. десять з половиною відсотків волога. Якби його потрібно молотити, тому що ось вона, амброзія полинолиста. Ось він, осот польовий. Якби, <clears throat> якби потрібно молотити, тому що Якщо піде тут дощ, то тут буде з- зелене вище за саме ячмінь. А так, то ячмінь сіявся дванадцятого, здається, е, березня, дванадцятого березня під сніг сіявся. Сорт не знаю, як називається. <laughs> Ну, це таке. Зараз приїде трактор з прицепом, вигрузимо. Е, все класно в комбайні, мені все подобається, тільки бункер малий. Малий бункер треба нарощувати, тому що, м, ну, come on, даже маленький одноосний прицеп, одноосний прицеп даже не грузить до повної. Зараз приїде трактор, я покажу, скільки він вигружає. Ну, маленький бункер, малий бункер, звісно, це треба буде доробити. Ще аби от е, реально на тридцять сантиметрів зробити наставочку, щоб на сімсот кі- сімсот п'ятдесят кілограм пшениці плюс було, там чи ячменю сімсот. Е, Було б якраз бомбезно. Якраз було б хорошо. Отак воно, ось бачите, тут жаточка, таке фарбування, навіть не вишліфоване. Ну, хоча що я зробив тут? Це тут скільки, я не знаю, два гектари чи скільки. <clears throat> Оце таке. Так у мене виходить. Стараюся. Трошки приловчаюся. Ну, вже можу сказати, що мені вже подобається. <laughs> Вже подобається. Ш- Непогана штука комбайн. Да, непогано. Так що це так. Це такі справи. Залізу в кабіну назад, там якраз так хорошо. Я там сиджу прямо ось у штанях і в, і в сорочці сиджу. І якраз хорошо. Якраз бомбезно. Це я на саму одиничку включив. Загалом мені подобається, що тут сказати. Даже батько заліз і, і так посидів і каже: ну, що, що ти хочеш? Молотим. Їдемо молотимо. Да. Оце воно таке. Тому зараз чекаю трактора з прицепчиком. Да, таке воно. Батько вже привіз мені води, там уже годить уже якби. <laughs> Так що такі справи. Працюємо далі. Значить, що я хочу сказати по налаштуванню? Значить, зазніму, як ми підстроїли. Значить, тут ось один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять цих видно ось. дев'ять прийомчиків, а тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А тут сім. Тільки що було тут дев'ять теж. Я трошки прикрив це решето, щоб наче трошки менше листюків ішло. Наче трошки менше листюків ішло. Зараз, зараз воно буде видно все. Зараз воно все покаже.
По воздуху можу сказати. Тут ось трошки більше половини закрито. Відкрито трошки більше половини. Ну і підбарабання ось на ось цьому отворові. На ось цьому отворі підбарабання. Це якби ось так. Ось як можете побачити, прицепчик одноосний, це, мабуть, пів зіловського. Ну, не повний, так скажем. Не повний такий, як скажемо. Так, ну що. Слава Богу, приїхав той трактор. І нас трактор приїхав, бо на дворі жарко. <laughs> А тут сидиш так хорошо. Я прямо на релаксі, на чилі. Так. Починаємо, їдемо назад. Зараз заїжджаємо в загоночку. Ну що, включаємо комбайном. Кнопочки разом. Опускаємо. І полетіло. Так, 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 поїхали. Ось така маса йде. Ось така вона маса. Ну що, що там по показниках? Покажу, бо я сам концентруюсь там. Максимальні обороти ротора зробив, більше не можна. Ось так і молотимо. На січкарні там гарні обороти три тисячі вісімсот, я аж не знаю. Опасна штука, конечно.
А. Ну і так потихеньку їздимо. Мені подобається молотити стоячий ячмінь, а не лежачий, прям ну, реально класно. Розворот. Це нас, бачите, які кукурузи стоять у селі. Жарко, дуже жарко, я думаю, багато в кого покрутило листя. Незручно одною рукою, звичайно, розвертатися. Але якось пробуємо. Не знаю, забивати загонку, тут небагато, тут два з половиною гектара. Пускаємо. Десь сантиметрів десять від землі беру. Так стараюсь таку невелику стерню робити. Аби тільки колоски забирало. І так печемо далі. Загоночка в мене трохи нерівна така, як самі розумієте, але нічого, думаю, що це діло практики. Взагалі мені подобається, класно виходить. Комфортно, комфортно. Ось так і працюємо далі. Е, закінчив я збирати це поле з ячменем. Значить, сьогодні я вважаю, що день удався, якби зроблені такі маленькі висновки, що треба доробити, що треба зробити. В принципі, все хорошо, все нормально. Одне тільки бункер. Бункер треба робити сто процентів, тому що це не діло. Треба хоча б сантиметрів двадцять п'ять, лучше тридцять, тридцять-тридцять п'ять наставочку зверху робити. Якби, щоб як вигрузив, то вигрузив там дві з половиною тонни чи вісімсот, наприклад. Там. Тому якось так. Ось таке невеличке відео в мене вийшло.
Так, я пробував молотити оцією жаткою. Начебто виходить так. Ну, ячмінь. Казав мені хрещений, що він взагалі важко молотиться. Ну, я помітив, що він не легко молотиться, він низенький, треба низенько брати стерню, це не пшениця. Тому ось так. Працюємо далі. Я вам всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дизлайки. І всім удачі! Працюємо далі.